Як це дивно звучить, осередок найдавніший український, найпотужніший, найглибший, найсконцентрованіший, найменше розмагнічений, <clears throat> як інша Україна. У вас Польща, там, Австро-Угорщина, Російщина, е, ну, звичайно, ну, <clears throat> це все вплинуло на нашу українську історію. А на Закарпатті цього не було. Тисячу років з Закарпатами українці, карпатські, були як з, з, з мадярами вони були. А мадяри – це нація абсолютно протилежна. Якщо Польща, польська культура, так, схожа з українською якоюсь мірою, але вона агресивніша, вона її асимілювала, вона її... Російська – це взагалі агресивна культура. Як мова, так російська, так і гени їхні. Це завойовники, це орда. Чому ми зараз потерпаємо? Але мадяри – це абсолютно інше, і тому вони розвивалися паралельно. Вона не могла дифузувати, не могла поєднатися, розумієте? Зіллятися. Мадяри розвивалися свої, а Карпат, Карпат, закарпатці, ну, українські, найдавніші карпатські українці, вони законсервували, зберегли те, яке вже ця Україна якоюсь мірою десь розгубила і, ну, при, привела чи до чогось, до якогось такого, знаєте, спрощеного варіанту, до суржика. А там, от якщо ви будете на Закарпатті, ви чуєте ту мову, вона дивна, вона якась взагалі дивна така. Але ця архаїка, вона глибинна, вона енергетична, вона така потужна. Кажуть, чим давніше слово, тим воно має більшу енергетику, тим воно більше, як антикваріат, так? Чим давніша річ, річ має якусь цінність навіть в собі, всередині себе. Бог навіть через речі до нас, до нас звертає, через деталі. Тобто все уречевлені якісь божественні речі. Так само мова. Мова – це взагалі якась унікальна річ. І от, мабуть, це і впливає, це десь дає, цей скарб, це все законсервоване, десь такий десь збережений, який я намагаю в свої книги, ну, вдихнути в свої книги, принести до них. Воно дає якусь свіжість. Євген Сверстюк, ваш земляк, казав, що повіяв вітер, коли вічник вийшов, каже, повіяв свіжий вітер з Карпат, свіжий вітер, як у час Чендея, був такий письменник у нас, Скунць, Чендей, якщо ви чули, потім Михайло Томчаній, Жменяки, ви маєте пригадувати, так, його роман, який був бестселером той час, зараз його перевидали, фільм зняли.
Угу. Угу.
Ну, це все речі нашого, нашого, це наш скарб, наше багатство, яке десь, ну, нам треба це десь зберегти, треба. Ну, яким чином? Книга. А зараз особливо це потрібно.
Пан Мирослав, тут питаються.
Особливо потрібно зараз цей дух десь стягувати. Що кажете?
Я то читала, що там, по-моєму, по ваших книгах готуються фільми, так? Бо тут питаються, коли по ваших книгах будуть фільми вже.
Та ми, ми прийшли мову вам кінематограф, і вони розкажуть про фільми більше, бо я не знімаю фільми і не пишу їх.
Але і книги якісь будуть, будуть знімати по ваших книгах?
Але так, так, вічник, вічник і, і лис, так.
Так.
Ну, але що таке фільм? Ви знаєте кінематограф, що це все російщина. Вони захотіли колись лиса, цю книжку, так? До мене прийшли, прийшов чоловік від них, представник, І сказав, да, мы, хоч, мы хотим сделать по этой книге фильм, трехсерийный, трехсерийный. Но мы хорошо заплатим, но нам потрібно дві умови. Щоб це був не закарпатський ґрунт і щоб це було на російській мові. Щоб це був не, за, не закарпатський ґрунт, щоб це не в Закарпатті, а десь, ну хто знає, може десь в Рязані.
Хіба то українець був, до вас ординець прийшов.
Да.
То це і не Україна, так?
Ні-ні, так це, це така справа. Просто в них є гроші. Вони є гроші, вони знімають фільм, а кіно це, добре кіно це що? Це добрі гроші. Якщо книгу ще десь може вона просунутися, десь талановита книга пролізти може, а потім набути якогось такого масштабу, то кіно ви не знімете за якось, тому що це, це є картинний світ, це є засоби сучасні, потужні, через що можна кіно передати. Ну, я відмовився, кажу, ні, я не готовий на цей фільм, що кажу, це ж це все, це все абсолютно якби видохнеться. І, і кажу, який, яка мені смисл, що з'явиться ще якась там серійний, якийсь російський такий, да, попсовий фільм.
А скажіть, будь ласка, книги перекладені на італійську, на французьку, на російську, які саме і що перекладено?
Е, ну, Вічник якоюсь мірою є, потім новели мої. Тут не бачу їх, але вони є у мене в машині, «Хліб і шоколад».
Ага.
Угу.
Хліб... Ну, я новеліст, я вам зізнаюся, що я, я лише прикидаюся, що я романіст. Щоб дістати премію Шевченківську, треба романи мати. Хто дасть за оповідання роман? Це лише в Японії дають найвищу премію державну, найвищу, найціннішу, це за новелу дають.
Це новели.
Там розумні люди. Е, ну, і я прикинувся, що я пишу романи. Тому що зараз воно йдіть до видавця, до пана Юрія, скажете, я приніс збірку новел. Та напиши роман який, от дав роман. Це була зовсім інша річ. Не тому, що він так придумав, а тому що читацький ринок такий у нас. Ми вернемося ще до того. Тому що ми, українці, створили найкраще в літературі оповідання і новели. Найкраще. А романи це таке, ми вже калькуємо із Франції, з Німеччини. І якщо розщепити будь-яку мою книгу, мій, мій будь-який роман, їх дуже легко розщепити на новели. А якщо новели можна розщепити на афоризми взагалі, книжка афоризмів.
Мгм.
Да, моя, да. Тобто, ну, це така, така, знаєте, річ, <clears throat> кухня вже, як кажуть, письменницька. І німці почали перекладати минулого року, Гьоте інститут німецький почав перекладати українців. Чотири прізвища вибрали, в тому числі і мене. І почали з книжки «Хліб і шоколад», з новел.
Угу.
«Хліб і шоколад». Всі так заздивувалися, а чому з тої книги, а чому не з Стернича, не з Вічника там? А я кажу, мене це абсолютно не дивує. Мене абсолютно не дивує. Німці розумні люди, прагматики, вони знають, розуміють. Там скристалізований якийсь такий, видно, образ українства, нашого якогось мислення, нашого образна система. Новели це є новела. І шляхетні читачі, вони цінують новели. Ми були з паном Юрієм минулого року, ми були в Словенії, були у Австрії. Там товариство українців нас запрошувало, так само, як цього року Цей ми були, нагадайте, де в Хорватії, да? І там є таке поняття ленд-арт. От ми по Австрії їдемо, да? Ну це ти їдеш, ти не віриш, ти їдеш годину, дві, три, чотири, думаєш, що це якась буржуазна пропаганда, що це неправда, що це якісь декорації, мабуть, фільм знімати будуть. Ці села, знаєте, вони такі якісь лялькові, такі всі доглянуті. Це називається ленд-арт. Це називається, ну, є арт, ну, мистецтво, зрозуміло.
Мистецтво.
Це ленд-арт. Ленд – це земля. Тобто артистично, шляхетно, там, не знаю, культурно оброблена земля. Ну, подано, там, кожен має бути кущик на своєму місці, так підстрижений, так повернутий, так камінь, так. Ну, але в нас теж свій ленд-арт. Я потім вернувся, почав придивлятися. Боже мій, який у нас наш натуральний, у нас це дихає, ці всі е, поля, ці клаптики, знаєте, як вони хаотично, нібито, здається, хаотично розкидані, порізані, там картопля, там квасоля, там горох, там. Але так цікаво, це таке, як клаптик ковдру. Або наші ці огорожі в Карпатах, знаєте, які вони, ворини з ворин, чи, чи, чи цвинтарі, якось вони так.
Угу.
Це око радує, це око не втомлюється. Ленд-арт втомлює. Через годину-дві ти бачиш, як це все схоже, як це все структуровано, як воно, ну, дійсно, ну, на, синтетично. А в нас це жива природа. Так що мій сад – це просто, я не заважаю природі. Я не смію заважати природі. Я просто досаджую, так, щоб воно було якось так. Це потічок, це такі схили, такі в мене такі. Це майже кілометровий, якщо взяти його довкола, зелений живопліт. Із бука, з ліщини, з калини, з верби, із ще маса всяких. Ну, різні дерева там ростуть, в тому числі і хурма, в тому числі і фігове дерево, в тому числі і магнолія, і, і різні екзоти. Вони родять, що не дивно, це вони родять. Дехто думає, що хурма може родити лише в Баку там, чи в Туреччині. Ні, вона у нас родить. Не такі вони, як привозять по п'ятдесят-шістдесят гривень, а менші, але смачніші і мають зовсім інший аромат. М?
Скажіть, будь ласка, як ви плануєте свій робочий день?
Бо вони свої.
От скільки часу ви приділяєте тому, щоб писати?
М. То я, а що це, індустрія, ви думаєте, якась? Чи це? Я радий, що я не можу вже не планувати. Я, я, на роботу, я на роботу не ходжу.
Ну, у вас стільки романів дуже багато, на це, мабуть, треба дуже багато часу, щоб їх написати.
Знаєте, як довго я, як довго я завойовував цю свободу, щоб не ходити на роботу, не мати начальників, не мати шефів, не мати планів.
Робити те, що люблю.
Це благо, це велике благо, це треба заслужити. Е, ну, для чого планувати? Ну, Встаєш?
Четверті зранку. І працюєш.
Ні, та де, та ви що, спати треба нормально абсолютно, висипайтеся. Е, і е, пишеш, коли пишеш, а коли не пишеш, то читаєш, просто живеш, сидиш. Життя тобі цікаво. Я хочу прочитати інше. Е, цей чоловік, Андрій Ворон, так, він вважав, що е, те, що у нас найголовніше, да? Ну, наше, скажімо, щастя, настрій, наш внутрішній стан, наша сила внутрішня, наше здоров'я. Він зводив ці всі речі до одного, тільки до одного. Він це називав внутряна або нервова сила, внутряна сила. І в кожної людини її є різний, різна її є густина, різна пропорція. Але це все можна підсилювати, це все можна стягувати, це все можна накопичувати. І от він дає, наприклад, речі, які, фактори, які от так, ми стягуємо нервову внутряну силу, коли? І дві крапки, так? Коли, за яких умов, за які, які, через які речі. Зустрічаємо зріднених духом людей. Це перше. Уявляєте собі? Перше. Не там від, вітаміни приймаємо, чи там зарядку робимо. Ні. Це по фактору важливості. Зустрічаємо зріднених духом людей. Це як зараз, от ми вас зустріли, ми вже стягуємо цю силу якоюсь мірою. А друге, мандруємо. Мандруємо. Ми примандрували сюди <laughs> через тумани, через дощі. Творимо щось за велінням серця. Це на третьому місці, коли творимо щось за велінням, не тому, що начальник сказав, тому що це треба зробити, що це необхідно. Далі, опановуємо нове діло, дістаємо нові знання, молимося. Молитва, бачите, на шостому місці. Прощаємо кривди. Це, виявляється, теж дає нам енергію, енергетику. Сходимося з приязними людьми. Але з приязними. Це не треба змушувати себе з людьми, які, до яких ти якусь нехіть, яку організм, твій навіть духовне начало відсторонює. Вони забирають енергію нашу. Прогулюємося без мети і без поспіху. Дуже важливо, без мети і без поспіху. Це дуже важливо. Долаємо страхи. Звільняємо оселі від зайвини. Від мотлоху, від всього оселі від зайвини. Говоримо правду, слухаємо миротворну музику, доглядаємо за рослинами, годуємо тварин, читаємо добрі книги. Це до цього.
Це вже не останнє місце.
Ні, ні. Перед, передостаннє. І ще й останнє. Годимо своєму тілу. Дотики, масажі, плавання, купання, паріння в лазні і так далі.
Та інші.
Ну от, поміркуйте собі над цими речами. А, гори, океани, Тенерифи, чи як там ви казали.
Ну, пане Юрію, ман, та, та.
Мандрувати треба, ну мандрувати. Хто як мандрує? Ну хто по світу мандрує, хто тут.
А ще без мети і без поспіху, це взагалі. То. Гоголь казав, до речі, Гоголь казав, що в дорозі ми не старіємо. Гоголь це був великий, великий містик, який відчував речі, які ми дотепер не можемо збагнути, що він відчував. В дорозі людина не старіє. Ну, французи інакше кажуть, що за столом людина не старіє. Коли пригощаються, коли за столом, ну, вони теж якоюсь мірою. Це вони роблять для задоволення, для якогось спілкування, для якоїсь такої, ну, блага свого.
Пане Мирославе, от ви згадували за ваш край, за трошки за історію, що вживали слово закарпатці, так, корінні.
Так. Ну, це Прикарпатці, бо ми початок Закарпаття йде з...
А от скажіть, від, скажіть мені два слова.
від Європи, а не від Москви.
Русинство все-таки, русини. Хто такі русини?
Русини?
А.
Ну, такі, як я, подивіться на мене.
Я розумію, але правильно, ну, значить,
Ви такі, як ви. Ми русини, ми руси, ми руси, ми русичі, як назвати ще? Це ж пішло, в Закарпатті немає річки Рось, немає якихось цих. Це прийшло звідси.
ну, я пригадую,
Знаєте, звідки це поняття в Закарпатті? Ви, я розумію, що ви хочете відчути, знати про політичне русинство, так?
ФСБ, ФСБшне,
Сепаратизм,
ну, тепер воно
ФСБшне.
сепаратизм.
пройшло, так сказати, такою,
Звідки з'явилося це руси, слово русинство? Ми були при мадярах, ми були при австро-угорках, румунах, щоб відрізнити корінний народ, корінний народ від себе, вони їх мусили якось назвати. Українці не назвали, бо України як такої там не було.
так, да, не, не вживалося.
Ніколи, там не було України. Ніколи. Лише в тридцять дев'ятому році, так? І, ну хто вони? Ру, ру, рус, рус, руські. Руські.
Та від на Галичині, та у Львові на
Як усі руські були.
Так давним-давно
українців до тридцять дев'ятого називали.
Україна Русь, так?
Русь була, Русь, Київська Русь, була Русь.
Ну, от Русі, русини, воно так і пішло, щоб відрізнити українців, таким чином називали руські. Ну, це прийнялося, і це така дисципліна. Вони шукають, мучаться, мова для них це трошки забута вже, але потреба велика є в цьому. А кіно українське, думаєте, не потрібне кіно? А естрада? От ми їдемо три години, і дев'яносто відсотків на радіо це російська попса, російська попса.
А чомусь на Волині, чомусь тут на Волині російські це.
Так, і кого?
Якби це поляки або чехи, підіть там, ви не вчуєте російську ніяку пісню, чи німецьку, чи рідко англійську. Це вже має бути якісь світові речі. А і молодь має з цим, діти мають з цим виростати і, і в це вживлятися, що це моє, це наше, це, це десятиліттями виховується.
Повернеться, воно повернеться, повірте, в нас щоденне відвідування в бібліотеці сто чоловік ми маємо, сто відвідувачів ми маємо кожен день.
Так само собою, що повернеться. Це,
Ну, безумовно, і на комп'ютери студенти приходять, і діти, але це, це я вам хочу сказати, це багато.
це дуже багато. Порівняно з деякими бібліотеками, де одна людина може, може не зайти, я знаю такі районні бібліотеки.
Ну, це добре. Це все залежить, це все чоловічий фактор.
Так.
Це людський особистісний фактор. Якщо людина служить, якщо людина на своєму місці, вона цю енергетику дає і притягає. От. Це працює.
Реклама має велике значення. Ось наша бібліотека, працівники її. Як зайдеш, ані
Ані
От
Ви бачите, це увага до людини і це да, не
Отут у нас таке
Вести.
Пане Мирославе,
Тут
Але є інші, є, є зовсім інші, які так від книги такі далекі, ви не уявляєте собі.
я до вас збиралася на зустріч, і мої діти просили запитати, як вам краще пишеться, ручкою на листку звичайному чи краще за комп'ютером працюється?
Коли як?
Ну, у мене ще такий один учень є, він прийшов до школи і каже, ви знаєте, я не написав твора вам. Кажу, а чому? В мене не було натхнення. Ну, кажу, почекай, почекай.
Ручка, ручка була, натхнення не було.
Не було. Кажу, давайте почекаємо твого натхнення. Так само от вас як?
Ви знаєте, а я, а я на противагу вашого учня не чекаю ні натхнення, ні ручки не шукаю. Це, ну, натхнення, це, знаєте, це така дама, яка, яку можеш чекати, чекати довго, а потім вона прийде і по-англійськи піде надовго. <clears throat> Тобто, ну, якщо сорок років ти пишеш, я вже десь стільки пишу, якщо не більше, то це вже, це вже не, як казав один письменник російський, це вже не любов, це судьба. Це не кохання, це судьба, це доля. Це просто спосіб життя, може спосіб виживання, хто знає. Тобто ти просто вже, я знаю, пишеш.
Ну, а ще по-друге, по-друге, у вас стільки гарних книжок багато. От що б ви порадили нашому Міністерству освіти включити з ваших творів? Дуже, тим більше, що це якісна, гарна мова, колорит.
Куди, куди включити?
Ну, як у вивчення, програму шкільну, програму навчання.
Програму, напевно.
Це не знаю, та я, знаєте, якось абсолютно тим ніколи не переймався.
Ну, для школи, що б ви запропонували?
І я не люблю ніякі речі робити силоміць у цьому світі. Я ніколи не рекламую своїх книг, не, не примушую нікого читати, і тим більше дітям заставляти читати. Я пам'ятаю в школі, як мене вчили. У мене дотепер якась така нехіть там до тої класики Фата Моргана, пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Нас примушували вчити на пам'ять уривки.
Так.
Уривок.
Ідуть дощі, холодні осінні.
Білі осінні тумани клубочаться. Це єдине, яке я в школі вивчив під палицею. Я вивчив, і мені, я, мені донедавна це здавалося це самим найбільшим жахом. Поки я не взяв книжку Фата Моргана на море. Я кажу, на море треба щось взяти таке, що я не прочитаю вдома, а от там я змушений буду читати. Я взяв Томку Цибінську. Яка це була насолода? Це найкраще було, мабуть, на морі за два тижні, що я читав Фата Моргану. Тобто, знаєте, дітей змушувати в тому віці цю річ зрозуміти такі речі. Це чи Достоєвського.
Є дві, дві книжки, пане Мирославе. «Барани чорного лісу» для дітей і е, цей.
Замок за це в'язень замку Паланги. Ну і ця є ще так.
Це для дітей, ну і це.
Якраз адаптована.
Е, ну та що, ну та, так, ці книги, ну вони тут їх немає. Але діти такі розумні, такі мудрі читачі, що вони, повірте мені, вони приймають, якщо воно справжнє, то вони це лиса читають всі. <clears throat> Дружина Шкляра мені рік тому сказала, я десь вже говорив, що на фестивалі книжковому, каже, пане Мирослав, я прочитала вашого лиса за ніч, але не кажіть моєму чоловікові, Василеві, не кажіть, бо я його книги не читаю за ніч. Каже, це залишиться між нами на назавжди там.
Та вона, та вона просто з, з Шкляра має можливість чимось іншим займатися, не ваші книжки читати.
Вночі, так?
Якщо ми потім пан Василь був недавно в мене, то ми, ми так він зараз інтенсивно працює над тим романом про УПА і шукає матеріал, якісь живі історії. Живі історії, і пана Мирослава підбиває, щоб він теж про УПА щось написав.
Ну, знаєте, то так, все не так просто. УПА це, це ці терени, це треба з цим жити, треба десь у крові, щоб воно було в генах.
Так.
То в мене є про Карпатську Україну великий розділ, вічний, хто читав. І вперше кажуть, що тут дана якась картина така від очевидця, від самовидців, що навіть історики кажуть, ну, така версія, такий погляд для нас несподіваний, дуже, каже, цікавий.
Є.
Ну, я з цим жив, я знаю, бо мої родичі там були, мої вони студентами там е, їх нищили. Це наше, це моє. Найкращий відпочинок – це зміна е, діяльності. Діяльності. Повірте мені, це абсолютна формула. Він дуже багато мудрого говорить, надзвичайно. Це, це геній, це мудрий геній Толстой. Е, так що змінювати треба, просто змінювати простір, е, заняття, десь якісь, я знаю, погляди на світ. І це треба теж змінювати. І це нас обновлює, це нас освіжає, це дає якийсь новий імпульс. М. Пасивний відпочинок. Теж гарний, активний, так, подорожі, мандрівки. Я багато ходжу, кожен день майже, в ліс, прогулянки. Біля води, і вам раджу. М. Пан Юрій грає в більярд, у нього професійний кий, такий, ні, просто ми вчора їхали, то він кий, той показував мені, да, більярд, теніс. Ну, це гарний відпочинок. Але це для великого міста, у нас цього немає. Ми якось без того обходимося. М. Відпочивайте так, як вам відпочиває, як вам хочеться відпочити, як вам хочеться.
Постійне місце проживання ваше.
І можливість.
Постійне Мукачево. Я не знайшов кращого місця, не міста, бо місце це важливіше, ніж місто, ніж Мукачево. Знаєте, я не народився в Мукачеві, але, мабуть, батьківщина не там, де ти народився, а там, де ти знайшов себе, де тобі комфортно, де тобі, ну, де ти, де ти хочеш жити, постаріти і померти. Це, мабуть, дуже важливо.
Позитивно, коли ти приймеш це місце, коли ти його приймеш органічно, і коли ти вживешся в нього, тобто ти приймеш традиції, приймеш ту ем, культуру, ту природу, ту мову тих людей, їхній звик, і тоді воно починає тебе живити. Воно тебе приймає. Це дуже важливі речі, які недооцінюють. Чому вони не прижилися? Так? Ру- ру- росіяни. М. Е, всі народи імперії російської, всі мову вивчали, всі знали, так? Тільки вони, живучи в будь-якій республіці, своїй же, своїй імперії, не знали тої мови. Принципово, десятиліттями вони її не вчили. Подивіться, єврей, де б він не був, єврей, німець, мадяр, вони мову вивчають місцеву, вони знають, вони краще говорять, як місцеві. Наші мадяри і німці, бо у нас багато в Мукачеві німців, словаків, і, і це, не кажучи про євреїв вже. Це мудра, це мудрість людей, які, які гнані по цілому світу. Вони не мали дому, здається, не мали дому, але де б вони не були, там їх був дім. Там вони були господарями більше, ніж ми були господарями. Вони нас вже починали з, нас, з нас живитися, правда? Е, ну, і це дуже-дуже важлива річ. Вони кажуть, е, Западна Україна і Восточна Україна – це різні люди. Це різні, вони не можуть жити в одній державі. Їм треба розмежуватися. Нібито Чечня і калмики, і татари – це один народ. Це вони мають, можуть жити в одній імперії. Ну, так що тут говорити?
Суть колоніальної держави, а Росія суто колоніальна.
Ну, так це їх, це їх проблема.
Погляди ж їхні іменно такі.
Це не їх сила, це їх, вони думають, що це їхня сила. А це їх слабість, це їхня проблема.
Слава.
І це їх завтрашній розпад. Це закони не ними придумані.
Як розпадуться, то буде
Що буде? Нічого не буде. Ми їх будемо вести за собою.
рано, рано чи пізно імперія розпадається.
Та слов'янська частина Росії, ви знаєте, скільки в Росії е, руського міра, справді, генетично? десять-дванадцять відсотків. Це їхня статистика. десять-дванадцять відсотків.
Так, суто, якщо взяти так.
Куди вони дінуться? Вони, думаєте, будуть тягнутися до Чечні, до Татарстану чи до, до, до Ямало-Ненецького округу? Не до нас, вони до нас вже тягнуться інтуїтивно. Ми будемо їх приручати далі і тримати. А що ви думаєте?
Та комуністична ідеологія навпаки роз'єднувала Західну і Східну Україну, і вигідно було тримати в лапках своїх. От чого.
Ну, всіх роз'єднувало, бо це давній принцип.
І, і, то, і до цього часу те саме в них залишилося.
Роз'єднуй і владарюй, так? Ну так вони не лишили, вони лишилися тими ж комуністами. Що думаєте? Це просто перелицювання, а суть та сама.
Так. Суть та сама.
Режим той самий, сталініст той самий. Путін це абсолютно сконцентрований сталініст.
Ну, носити сьогодні портрети Сталіна, то вже, вибачте, то вже пожар ума, як вони виражаються сьогодні.
Та це не, люд, не людина, та й все. Господи.
Е,
Ще є.